2,5 роки повномасштабного російського вторгнення докорінно змінили бачення сучасного ведення бойових дій. Фактично, одним з найбільш результативних та затребуваних на фронті видів зброї стали різні види БПЛА, як розвідувальні, так і ударні. Саме вони завдають найбільшу шкоду на полі бою, а інколи і далеко вглиб від лінії бойового зіткнення. Тож сьогодні дуже часто життя наших воїнів залежить від того, наскільки якісно вони замаскують від ворожого ока свої позиції та техніку. Незамінною в цьому вже протягом десятиріч є звичайна маскувальна сітка. Саме маскувальні сітки дуже затребувані сьогодні нашими захисниками. Волонтери, які займаються виготовленням сіток, зараз є, мабуть, в кожному українському місті або селі. Плетіння сіток – процес досить непростий, вимагає певної вправності і терпіння. Але наші люди і тут виявляють кмітливість, вигадують різноманітні пристосування, які полегшують процес плетіння сіток. Одне з них виготовили волонтери села Велика Бабка. Саморобний верстат дає можливість за лічені хвилини розпустити на стрічки величезні рулони тканини, з якої виготовляються маскувальні сітки. Таким чином відпадає необхідність у монотонному та трудомісткому процесі ручного розрізання тканини.
Эта идея у нас возникла, в принципе, полгода назад. До этого мы тоже плели сетки, наши девчата, молодцы они. Ну, тогда не было у нас такого станка, у нас там один хороший даже друг, он с Харькова, но наш местный житель, подсказал, что где-то в интернете видел вот такой станок. И мы взяли и сами для себя сделали. И начали пробовать, и это быстрее, эффективнее. И девчата наши уже где-то 30 штук уже заготовили сеток. Ну, потому что есть желающие тут тоже заниматься этим делом, потому что востребовано, потому что вот у нас ребята, которые рядом с нами, они нам заказывают, мы делаем. И это востребовано будет и здесь, потому что сетки сейчас маскировочные нужны для наших защитников, потому что чтобы вражеские эти летающие объекты не видели их.
І ось тепер досвід Великої Бабки за дорученням начальника міської військової адміністрації Галини Мінаєвої буде розповсюджуватись по всій громаді. Зразок верстата доставлений до Чугуєва, і вже зараз відбуваються його перші випробування. Незабаром таких верстатів виготовлять декілька, і найближчим часом волонтерська спільнота громади зможе ще більш швидко та ефективно допомагати нашим героям-захисникам. До речі, до цієї роботи у вільний час збираються долучитися і працівники мерії.